Всім привіт! На зв'язку знову я. І сьогодні, хоча перші кадри нашого відео з автомобільним акумулятором, але мова піде зовсім не про автомобілі. Мова піде про альтернативне джерело енергії. Навіть не освітлення, а саме енергії, щоб в хаті, коли вимикає світло, була можливість заживити, ну, фактично будь-що. Телевізор, холодильник, котел, не знаю, роутер і так далі. Тобто все, що потребує електрики. І живитися ми будемо від звичайного автомобільного акумулятора. Ми довго думали, що нам вдома зробити, тобто такі штуки, як генератор, зарядні різні станції. Ну, вони відпадають, самі розумієте, генератор в квартирі не поставиш, і ціна на генератори і різні зарядні станції, вона, ну, наразі, на сьогоднішній день вже від 25 тисяч і вище. Тобто це відпадає. Що ми зробили? Ми придбали звичайний ось такий інвертор, перетворювач напруги з 12 вольт, тобто те, що дає акумулятор, на 220. Ішов цей інвертор ось в такій упаковочці. Тут ще залишилось два дротика, які, ну, плюс і мінус і на прикурювач, тобто, ну, але наразі нам це не потрібно. Нам потрібен сам інвертор і нам потрібні ось ці два крокодили, тобто, які ми будемо підключати до акумулятора, тобто мінус і плюс. А коли вже я цей інвертор придбав, потім виявилось, що отаких приборів існує, ну, їх, по-перше, існує дуже багато, але основна відмінність у двох типах. Тобто це модифікована синусоїда і пряма синусоїда. Відповідно, я цього не знав, і ось цей інвертор, який вже прийшов, вірніше, коли він вже їхав, то я дізнався, що він йде зі змінною синусоїдою. Що це таке, відверто кажучи, я толком не розумів і не розбирався, і не збираюся розбиратися. Суть в чому? Якщо інвертор буде з прямою стабільною синусоїдою, то до нього підключаються будь-які прилади, включаючи котли опалювання, без будь-яких проблем. Якщо інвертор буде мати модифіковану синусоїду, побутові прилади, такі як телевізор, комп'ютер і інші, вони підключаться, але можуть бути проблеми з котлом. Відповідно, так, як було і в нас. І знову ж таки, інвертор зі змінною синусоїдою коштує набагато дешевше, ніж інвертор з прямою синусоїдою, тому Ну, скажімо, коли цей інвертор приїхав, діватися було вже, ну, не було куди, і прийшлося шукати вихід з того, що маємо, тобто якось його запустити. Отож, зараз спробуємо вам показати, в чому проблема взагалі підключення котла, оскільки котел, який у нас, він іде, ну, їх ще називають фазозалежні, тобто йому обов'язково потрібна, ну, скажімо так, стабільна фаза і стабільний ноль. І зараз я вам спробуємо показати, чому ось інвертори з змінною синусоїдою видають деколи помилки і не завжди вдається підключити. Зараз спробуємо. Так, дружина потримає камеру. І зараз спробуємо показати. Тобто під'єднуємо крокодильчики, ну, плюс на плюс, мінус на мінус. Так, інвертор у нас засвітився. Беремо нашу контрольку і вмикаємо. Так, інвертор бере 12 вольт з акумулятора і на виході з розетки видає 220. Але якщо ми спробуємо перевірити індикатором, так, ну не знаю, чи добре видно, але контролька світиться. Тобто це, ну скажімо, правий отвір. І якщо ми в інший запхаємо, він також світиться. Ну, якщо погано видно, просто повірте на слово, що світиться і тут, і тут. Що це значить? Ну, якщо по-простому казати, як я зрозумів, це такі собі дві фази. Ну, це називається якось інакше, там по електричних цих премудростях я не буду вникати. Тобто інвертор, він тут видає 220, але не має нуля і не має фази. Тобто стабільного нуля, стабільної фази. Є, ну, якщо міряти от звичайною контролькою, є дві фази. І відповідно котел, ось такий, як у нас, тобто це звичайний старенький Vaillant, ну, його ще називають там Т4. Зараз спробую світло включити, бо не видно. Тобто звичайний, так, фокус. Звичайний старий Т4, без електроніки, без нічого, але, як виявилось, йому обов'язково необхідна, ну, стабільний ноль і стабільна фаза. Тобто він просто, якщо втикнути вилку в інвертор, ну от вилка пішла від котла в переноску, і з переноски ось сюди. Так?
Ось, якщо просто включити котел напряму до інвертора, то він запуститься, декілька секунд пропрацює і видасть помилку, тобто заблокується. Що в такому випадку треба зробити? Ну, як робив я? Вірніше, я також передивився купу купезну відео і з усіх відео зібрав для себе, напевно, найбільш зрозумілу інструкцію, яку зараз спробую доказати, донести вам. Оскільки ми маємо на виході з інвертора нашого дві фази, нам необхідно одну фазу забрати і запустити сюди 0. Звідки ми будемо брати 0? 0 ми будемо брати зі звичайної міської розетки. Коли виключають світло, фаза пропадає, але 0 залишається. Так, зараз я вам покажу. Отож, маємо звичайну розетку. І як ви бачите, я над правим боком собі позначив, що це у мене 0. Тобто, коли у вас ще буде світло, вам необхідно знову ж таки взяти звичайну контрольку і виміряти, в якій стороні у вас 0, в якій стороні фаза, щоб не підключити навпаки. Відповідно, коли світло виключиться, ви не зможете цього поміряти, у вас ніби всюди будуть нулі. Отож, при включеному світлі у мене ось тут іде фаза, тут іде 0. І звідси мені цей 0 потрібно забрати і дати його до інвертора. Як це зробити найпростіше, зараз покажу. Так, ми в звичайному господарському магазині купили звичайний кабель і звичайну розбірну розетку. Так, кабель має у нас дві жили. Одна коричнева, одна голуба. Ну, голуба у нас йде на 0, коричнева у нас йде на фазу. Коричневу я відрізав, щоб вона не заважала. Ось так, залишив тільки голубу, тобто 0. І розетка, зараз я її розкручу, покажу все ж таки наочно. Отож, звичайна розбірна вилочка, і також від цього дротика я відрізав коричневий кабель і ось сюди закрутив, просто один кабель. Тобто вилка у нас зараз, якби одинарна. Ось ця половина діє, ця не діє. Сюди ми підключили 0. Так, тобто ось голубенький кабель, який йде на 0. З другої сторони там у нас немає нічого. Так само я обрубав коричневий дріт, як і тут. Так, підключив тільки голубий. Тобто вилка у нас однобока, однодієва, одностороння. Так, давайте її закрутимо. І звісно, що якось або позначте, або пам'ятайте, що 0 у вас тут. Так, тобто не тут, а ось тут. Ну, закрутити сюди, буде 0 тут, відповідно. Так, зараз я її зберу назад.
Так, значить, маємо ось такий кусочок дроту. Так? Що ми робимо далі? Ми беремо нашу вилочку, йдемо до нашого нуля. Так, беру світло. Йдемо до нашої розетки. Так, і оскільки у нас 0 ось тут, а у вилці у нас 0 йде тут, вилку нам потрібно перевернути. Тобто, щоб запхнути 0 у 0. Так, ось таким чином. Тобто ми заживили 0. Так. Беремо ще світло назад. І що ми робимо? Що ми робимо далі? Так, далі ми беремо інвертор. Так, зараз я підсуну це все ближче і покажу вам всю схему. Так, отож, ми маємо акумулятор з підключеним інвертором і маємо вилку від котла. Тобто, ну, у мене це переноска, це у вас може бути напряму вилка від котла, тут якби вже не важливо. Якщо ми зараз запхаємо вилку в інвертор, включимо інвертор, і відповідно на котел піде змінна синусоїда, модифікована. І так як ми з вами міряли, котел буде бачити, що це ніби дві фази, ну, відповідно він у вас не запуститься. Що ми робимо? Ми до вилки котла від нашого нуля з розетки просто прикручуємо дротик до однієї сторони. Ось таким чином ми, ну, ніби розриваємо фазу і беремо 0. Так, тобто ось вилка, і давайте ми це все діло зробимо. Тобто сюди ми запихаємо нашу вилку з дротиком. Ну, тут я зроблю пізніше трошки по кращому, по розумнішому, тобто візьму ще одну вилку і цей дротик заховаю всередину. Тобто ось у нас яка виходить ситуація. Вилка у нас від котла в інверторі і 0 з міської мережі. Ось там він виходить звідти. 0 з міської мережі, він у нас також в інверторі. Тепер сюди до котла йде стабільна фаза з інвертора і стабільний 0 з міської мережі. Давайте спробуємо включити інвертор. Так, підключили все. Включаємо. Так, ну і тепер йдемо до котла і пробуємо запустити його. Так.
Так, котел загорівся, зелена лампочка загорілась. Ну, відповідно, так, зараз я спробую трішки інакше показати. Так, ось так підсвічу. Ну і там датчик температури. І відповідно, ось температура, стрілочка на крайній шкалі. Ось полізла вгору. Так, щоб ви не думали, що я монтую щось. Стрілочка полізла вгору. 40, вже 50, була вона на 40. 50, лізе далі. Ну і зараз десь на 42-43 вона відключиться, а може і далі, тому що стоїть котел на 8. До 60 вже доходить. Ну, відповідно, зараз він виключиться. Ну, тому що якби свою температуру він вже нагнав і більше йому не потрібно. Ну, факт. Котел працює, батареї у нас гарячі. Так, світла у нас немає. І котел у нас живиться від переноски звичайної і від звичайного інвертора. Тобто, от така нехитра схема. До цього часу ми билися, не могли його запустити, тому що, ну, повторюсь, інвертора є різні з модифікованою синусоїдою і синусоїдою прямою. З прямою вони дорожчі, а з модифікованою вони дешевші. Цей інвертор мені обійшовся у 3200 гривень, тому що, ну, взагалі я шукав менше, я шукав 300 ватний, тому що сам котел, ну, якщо буде видно, він у мене 95 Вт, тобто, ну, грубо кажучи, 100 ватний. Так, от гріється, зараз батареї нагріються і він, відповідно, виключиться. І я думав, ось, бачите так, все працює. Все світиться, все чудово. І я думав, що мені вистачить 300 ватного, але коли я зібрався його купляти, відповідно, їх вже розібрали, не було. Я заледве знайшов, і перше, що я знайшов в наявності, те я і вхопив. Ну, 3200, ладно, Бог з ним 3200, нехай. А посилання я вам, на жаль, не залишу, тому що інвертор я брав на OLX і вже у цього продавця їх немає. Тобто оголошення цього вже немає. І звичайний автомобільний акумулятор. Ну, оскільки ця схема робоча, ось, Ця схема робоча, котел працює, потрібно буде подумати про інший акумулятор, тому що це звичайний автомобільний. Тут бажано або АГМ, або гелевий акумулятор, тому що, ну, по-перше, звичайні автомобільні акумулятори бояться глибокого розряду, а по-друге, все ж таки кислота, випари і так далі. Ну, в принципі, ми не плануємо використовувати цей акумулятор постійно. Коли вимкнули світло, оскільки в нас ще чугунні батареї, коли вимикають світло, то ще годинки 2-3 в квартирі доволі тепло. Потім, коли почне температура падати, ми просто включимо на годину-півтори, нагріємо і виключимо вже до слідуючої подачі електрики. Так, що ще варто сказати? Наскільки стане цього акумулятора, я не знаю, але я не експериментував, тому що не хочу їх всаджувати. Але по заявках, ну, по відгуках, по оглядах, по тому, що пишуть, по статтях, 75-ки на 100 ватний котел, якщо безперервно його крутити, повинно вистачити десь години на 4-5. Ну, плюс-мінус, отак, все залежить також від котла і так далі. Ну, я не експериментував, повторюсь, тому що жалко висаджувати акумулятор, він ще згодиться. Отож, схема працює, і якщо у вас не запускається котел від інвертора, то 99% що проблема у ось цьому нулю. Інвертор, повторюсь, зі змодифікованою синусоїдою. Отож, давайте ще раз швиденько схему. Отже, акумулятор, плюс-мінус від акумулятора до інвертора. Вилка, яка йде до котла, ну, тобто кабель, який йде від котла, і до вилочки 0, який ми беремо просто з іншої розетки. Ну, можна без вилки, можна просто дріт запхати, але з вилкою якось це трішки акуратніше виглядає, тому, ну, нехай буде так. І ось пішов 0. Тут також можна зробити вилочку, ну, я це зроблю, щоб було це акуратно. Ну, але поки що так. Просто запихаємо сюди ось цей 0. Таким чином ми перериваємо подачу двох фаз з інвертора, і на котел у нас іде одна фаза і один 0. Тому, в кого не працює котел від інвертора, в кого блокується котел, в кого котел контурно залежний, фазозалежний, вірніше, і інвертор зі змінною змодифікованою синусоїдою, ось такий простий вихід, взяти 0 просто з іншої розетки.
Так, і ось просто 0. Тоді все буде працювати. Для чого я це відео знімав? Для того, щоб, можливо, розказати максимально просто, тому що дехто, коли показує, дуже сильно вживає розумні терміни. Я в електриці не дуже, тому якби для мене це теж була китайська грамота. І тому я хочу вам розказати по-простому. Акумулятор плюс-мінус до інвертора, вилка з котла і окремий дротик, яким ми подаємо 0 на наш інвертор. Тобто з інвертора виходить ніби дві фази, ми одну фазу перериваємо і подаємо 0 з іншої розетки. Ось так все це діло працює. Інвертор крутиться, котел працює, батареї гріються. І тепер блекаут, ну, якби нам не настільки буде страшний. Тому що йде зима, йдуть морози, це лише початок грудня, і я думаю, що перебої з електрикою будуть, ну, напевно, всю зиму. Тому якби про ось таку штуку варто подбати. Отож, наразі все. Якщо буде якісь запитання чи щось буде незрозуміло, пишіть коментарі, звісно. Якщо відео вам сподобалось чи було корисно, обов'язково підпишіться на канал, обов'язково поставте вподобайку і обов'язково натисніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Ще раз вам зніму інвертор. Ну, в мене він ось такий, але тут якби ролі великої не грає, який він буде. Так? Тобто для того, щоб запустити 100 ватний котел, достатньо буде не 600 ватного, а, наприклад, 300 ватного. Так? Для запуску одного котла його вистачить. Телевізор, ну, не підключиш, бо кабель без світла не працює, роутер не підключиш, бо інтернет без світла не працює. Тут головне, щоб в хаті було тепло. Ось. Тому ось такий інвертор з 12 на 220 потужністю 600 Вт. Ось так він просто працює від звичайного акумулятора. Ось так до нього просто підключений котел. І ось так до нього просто ще один дротик з іншої розетки підключений 0. Так, ну ось котел виключився. Температура падає, тому що він вже своє нагрів. Ну, давайте, може, почекаємо для чистоти експерименту, хоча це якби вплине на тривалість відео, але щоб ви не думали. Так, хоча, в принципі, мені нема змісту вас обманювати, нема змісту вам брехати, тобто все працює. Коли температура впаде до свого мінімуму, котел, відповідно, включиться. Як ви бачили, він запустився, засвітився, температура полізла. Себто ось ця схема у нас чудово працює.
Так, котел в інвертор, з інвертора з вилочки нулик і інвертор до акумулятора. Не замерзайте, тримайтеся, все буде добре, повторюсь, щось незрозуміло, пишіть. Ну і обов'язково підписочка, лайк і дзвіночок. Бажаю всім гарного дня, бажаю всім теплої зими. І думаю, що я відповів на всі питання, які можуть виникати. Так, ось котел у нас включився знов. Тобто все чудово і температура зараз піде. Так, зелена лампочка горить. Все чудово, і температура, як ви бачите, потрошки-потрошки починає рости. Тобто цикл повторяється. І котел чудово працює і чудово себе почуває на звичайному інверторі. Так, ось уже 60. Ну і так далі. І котел чудово себе почуває на звичайному акумуляторі. Отож, якщо ви хочете запустити котел від звичайного акумулятора, акумулятор, інвертор. Ну і якщо котел не запускається, нулик з іншої розетки. Наразі все, друзі. Бажаю вам вдалих підключень і гадаю, що все у вас вдасться. Все. Якщо приніс користь своїм відео, з вас подяка невеличка, підписка, вподобайка і дзвіночок. На все добре.